Наступна вправа з цими з нашими чудовими полусферками — це буде вправа, яка буде більше направлена на профілактику так званого вальгусного положення стоп. Це коли стопки завалюються всередину. Починаємо заходити на полусферки, але не центруємось, а починаємо потихеньку це робити більш з бокових поверхонь. Намагаємось потихеньку утримувати ножки. Важливо себе напружувати для того, щоб ножку не вивернути на зовнішній край і не підгорнути гомілкостоп. І от таким чином ми потихеньку намагаємось балансувати на зовнішніх краях, поєднуючи це з легеньким натоптуванням на кожну ножку і сходимо. Знов таки починаємо потихеньку заходити, від центра зміщуємося більше на зовнішні краї, напружуючи внутрішні м'язи гомілки. Доходимо трошки до п'яточок вперед і починаємо рухатись потихеньку так само назад. Цю вправу ми виконуємо на кількість повторень, робимо сім, десять, дванадцять повторень.